Існує три способи ідентифікації жетоном та реєстрації вашого улюбленця у львівській базі даних тварин. Реєстрація та отримання жетона у львівському комунальному підприємстві «Лев», реєстрація та отримання жетона у ветеринарній клініці, зазначеній у списку на веб-сайті ел ка пе «Лев», та реєстрація онлайн на сайті animal-id точка info чи ел ка пе «Лев» та отримання жетона у найближчій до вас клініці або кур'єром. Ми розглянемо реєстрацію онлайн на сайті animal-id точка info, так як вона має більше опцій для власника тварини та майже не відрізняється від реєстрації на сайті ел ка пе «Лев». Отже, на сайті animal-id точка info натискаємо «Зареєструвати тварину». Якщо ваша тварина була ідентифікована транспондером, то в полі вносимо його ай ді номер. Якщо ваша тварина не була ідентифікована мікрочіпом, обираємо «Немає» і система автоматично генерує унікальний ай ді номер. Спершу вносимо опис тварини. Додаємо зображення. Далі вносимо інформацію про власника тварини, а саме ім'я, прізвище, обираємо країну з випадаючого списку, номер телефону у міжнародному форматі, вписуємо поштовий індекс та адресу проживання. Увага! Дані синхронізуються з львівською базою лише тоді, якщо ви зазначили індекс Львова та імейл, на який власнику прийде лист підтвердження про реєстрацію з доступом до особистого онлайн-кабінету. Відповідно до Закону України про захист особистих даних, інформація про власника буде прихована і доступна лише модератору бази даних. Проте, якщо ви хочете, щоб ваші контактні дані були у вільному доступі, тоді їх можна внести у цей розділ. Натискаємо «Показати додаткові поля» та в полі «Короткий опис» вносимо необхідну інформацію, наприклад, ім'я власника та контактний номер телефону. Також в цьому розділі можна внести дані про заводчика, якщо у вас є його імейл, ай ді батька та матері тварини, а саме їх номера мікрочіпів. Згодом, використовуючи ці номери, система буде генерувати онлайн-родовід.
У даному розділі необхідно перевірити, чи ви вірно внесли всю інформацію. Якщо щось було внесено невірно, то є можливість повернутися назад та відредагувати інформацію. Всі поля є обов'язковими. Якщо якесь поле не заповнене чи заповнене у невірному форматі, то воно сигналізує червоним кольором. Якщо все заповнено вірно, всі поля будуть зеленого кольору. Якщо ви згідні з правилами реєстрації, поставте, будь ласка, галочку. Пройдіть перевірку системи «Я не робот» та підтвердіть коректність внесених даних. Якщо в адресі ви зазначили індекс Львова, система видасть вам таке повідомлення. Оберіть, будь ласка, ветеринарну клініку, в якій ви бажаєте забрати жетон, та підтвердити свої дані. Натисніть кнопку «Наступний крок». Система переадресує вас на сторінку муніципального реєстру для дозаповнення паспортних даних. Заповніть дані паспорта. Обов'язково вкажіть дату останньої вакцинації від сказу та номер ветеринарного паспорту. Перевірте правильність даних. Вітаємо! Ви успішно зареєстрували свою тварину. На пошту ви отримали лист підтвердження. Перейдіть, будь ласка, за посиланням та оберіть пароль для входу у ваш особистий онлайн-кабінет. Це онлайн-профіль вашої тваринки, де ви можете переглянути інформацію, додати нові фото. Для швидкого отримання жетона ви можете роздрукувати підтвердження про реєстрацію. Також ви будете мати можливість переглядати процедури, які буде додавати ветеринарний лікар, а саме дегельмінтизацію, вакцинацію чи стерилізацію. Щойно вашій тваринці додадуть жетон, ви побачите значок верифікації.